Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
Соледар поряд із Бахмутом – дві найгарячіші нині точки війни. Два невеликих міста на Донеччині, де бої тривають ще з травня минулого року і досі стримують біля себе велетенське скупчення російських сил. Ситуація там складна, але контрольована, так повідомляє Генеральний штаб. Бої у Соледарі точаться буквально на вулицях. Саме сюди, на прорив нашої оборони, окупанти кинули найбільш підготовлених вагнерівців. Тому штурми не припиняють ані вдень, ані вночі. Лік убитих окупантів осягає до сотень щодня. І все, щоб взяти під контроль місто, яке ворог вважає ключем до Бахмута. Росіяни сподіваються, захопившись Соледара, ослабити лівий фланг української оборони Бахмута і відкрити собі шлях для наступу з півночі. Але українська армія вміє знищувати ворожі війська однаково уміло, що з півночі, що зі сходу. Що Соледар, що Бахмут не мають ані стратегічного, ані тактичного значення для росіян, кажуть військові фахівці. Але захопити їх, попри величезну кількість своїх втрат, для Москви справа репутації, щоб показати своєму зомбованому населенню хоч якісь досягнення. Бо ці українські міста і їхні околиці окупанти хвалилися взяти іще влітку, а вони стоять і нині, як неприступна фортеця. Ну і ось що побачила на цій ділянці фронту кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко. Ексклюзивні кадри із Соледара.
Ось так зараз виглядає Соледар. Промислове місто, яке забезпечувало сіллю всю Україну, Росія перетворює на випалену землю.
Там, там, там.
Найзапекліші бої за Соледар не вщухають тиждень.
Пацаны готовятся на боевые, сейчас выйти, медики наши.
Оточити місто і витіснити звідти українських десантників намагаються вагнерівці. Але ціль ворога не сам Соледар, а дорога через нього на головне місто цього відрізку фронту – Бахмут. Ось на цих ділянках фронту сконцентрувались найжорсткіші бої на Донбасі. Східні та південну частину Бахмута трощать артилерія ворога аж настільки, що, здається, небо над містом палає. Ворожа піхота штурмує наші позиції хвилями по декілька разів на день. Просто зараз чергову атаку відбиває наша артилерія. Німецька панцергаубиця прицільно стріляє по росіянам. У сусідній лісосмузі до роботи готується радянська самохідка.
Околиці Бахмута в артилерійському вогні. Вибухи настільки потужні, що здригається земля під ногами, хоч я зараз і в кілометрі від епіцентру. Ось почалась контрбатарейна боротьба, тому що окупанти намагаються прорвати наші позиції на півдні Бахмута.
Артилеристи спочатку перевіряють температуру снаряду.
Вимірюємо температуру заряду, щоб внести поправки по стрільбі. То треба градусник поставити пороховий заряд, щоб могли знати, яка температура точно.
І вже за кілька хвилин самохідка аж підскакує над землею від потужного пострілу.
Кілометрів від епіцентру.
Хлопці неупинно заряджають снаряди, а цей боєприпас буде ще й іменним.
Однієї дівчинки в нашій бригаді загинув тато, і вона попросила зробити надпис на снаряді, тобто, що це помста від неї за її батька.
Здається, у кожній лісосмузі що декілька хвилин лунає постріл. Боєприпасів відчутно побільшало у наших підрозділів. Їх тепер геть не шкодують.
У нас і більше снарядів, і більше стало далекобійної артилерії, яка може контрбатарейно працювати, там, партнерської, там, високоточної артилерії. От тому нам, ну, от артилеристам, за моїм досвідом, під Бахмутом дуже суттєво легше.
Боєкомплект не лише з пакетів іноземної допомоги. Ось ці снаряди неабияк порадували артилеристів.
Новинка українського оборонпрому. Такі дефіцитні снаряди калібру 152 мм, які навіть ворог вже шукає за кордоном, Україна почала виготовляти. І ось перші партії вже на передовій.
І вони добре летять у бік ворога. Серед канонади артилерії головне – слухати небо. Воно на передовій ніби живе.
Збили безпілотник, бачимо залишки його і дим у повітрі. Це значить, що з неба прикриття добре спрацювало, але є вірогідність того, що все ж таки ворог побачив, де ми є, де стоїть артилерія і можуть бути прильоти.
Але це був не дрон-розвідник росіян, кажуть зенітники. Це вони контролюють небо над дивізіоном артилерії. За тиждень збили вже з десяток повітряних цілей.
А що за безпілотник, в курсі?
Ну, ланцет, наверное, больше всего.
Ланцет?
Да.
Тобто це ударний, да?
Ну, да, ударный.
Російський дрон не долетів до цілі. Так само, як і штурм ворожої піхоти знову захлинувся. Так минув ще один день оборони околиць Соледару Бахмута. Юлія Кирієнко, Сергій Трачевський, Олег Мостовий, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.